Доброго вечора, ми з України.
Вас вітає екологічна агітбригада «Еко-шанс» з ліцею села Глухи.
Екошанс починає виступ свій Екошанс, закликає всіх до дій Екошанс, бо планета в нас одна, вихід ми знаєм, зло ми здолаєм.
Наш девіз:
Природа наш дім, ми господарі в нім.
Наше кредо:
Люби і знай свій рідний край. Цілий рік наш загін працював, щось робив, доглядав і саджав, але точно зумів зберегти наш прекрасний ось цей колектив. Йдемо зранку на ділянку, йдемо ввечері назад, навіть деколи в суботу. Ради чого весь цей труд, ради чого ми працюємо і досліджуємо наш край, просто гріє нашу душу, це єдиний в світі рай.
Наша команда є переможцем!
Обласного етапу трудової акції «Турбота молоді тобі, Україно!» Районного етапу всеукраїнського конкурсу «Дитини натураліста!»
Районного етапу всеукраїнського конкурсу «Мій рідний край, моя земля!»
Районного етапу конкурсу «Птах року!»
Районного та обласного етапів конкурсу захисту наукових робіт МАН, де висвітлювали екологічні проблеми нашого краю.
Про необхідність збереження природи вийшли розказати!
Екологічну діяльність ліцею прийшли показати. Діємо! Ми доклали стільки сили, біля школи посадили туї, ще й кущі самшиту. Хай милуються всі діти. Вам це дивно, нам це звично.
Живемо екологічно! Радісно нас ліс вітає, пташину співом зустрічає. Бо для повзика й синички ми зробили годівнички. Ще й шпаківні навесні на березі та сосні. Вам це дивно, нам це звично. Живемо екологічно!
Ми джерела бережемо, чистимо криниці, щоб було де людям нашим випити водиці. Вам це дивно, нам це звично.
Живемо екологічно!
Втілюю щодня в життя я роздільний збір сміття. Батарейки я збираю, у контейнер їх складаю. Вам це дивно, нам це звично.
Живемо екологічно!
Берег озера від сміття дружньо очищали, щоб односельчани й гості тут відпочивали. Вам це дивно, нам це звично.
Живемо екологічно!
Ми команда «Екошанс»! Всіх вас закликаємо!
В нас природа лиш одна, іншої немає. А калина, калина, світ дарує людям, бо природа в нас одна, іншої не буде. Гей!